Привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити орігамі. Та з цим допоможе нам мій тато.
Опа! Вау! Привіт, Моана!
Привіт!
Сьогодні ми розпочнемо нову рубрику на нашому каналі орігамі. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, але якщо у вас такого немає, можете взяти звичайний або навіть зошит. Лише попросіть тата чи маму, щоб вони вам із прямокутників зробили ось такі квадрати, тому що уроки орігамі в основному всі робляться із квадратних аркушів паперу.
Так.
Ну що, почнемо? Давай.
Давай зробимо собачку.
А якого кольору ти хочеш собачку?
Синю.
Синю. Добре, давай подивимось, що у нас тут є. О, якраз для тебе є синій аркуш. А я хочу... Да, хай буде червона. Ну що, для того, щоб зробити собачку, спочатку нам потрібно аркуш паперу зігнути двічі по діагоналі. Ось так. Лінії. Згину ось так один раз. Давай я тобі допоможу. Треба ось тут підтримувати в центрі. І ось тут пальчиком робимо ось так. Оп, один і два. Дітки, слідкуйте, щоб у вас усі куточки були рівні і всі лінії співпадали. Тоді ваша робота буде гарнішою і кращою. Тепер розгортаємо аркуш. І потрібно зігнути так ще раз, знову навпіл по діагоналі. Так, дивимося, щоб куточки були рівними. Наскільки нам це вдасться, звичайно. Ось так.
Бо в нас
Виходить. Давай допоможу. Так. Ось тут притримуємо і ось тут спочатку загинаємо акуратно. Поступово, не потрібно нікуди поспішати. Якщо не вийшло, розгорніть і спробуйте ще раз. Так, ось так. Тепер у нас є дві діагональні лінії. Беремо наш квадрат і робимо з нього трикутник.
та пушка.
Щоб гострий кінчик був ось тут, дивився на нас вниз. Так, зробила? Молодець. А тепер зробимо вушка нашому собачці. Беремо ось так і загинаємо ось такі вушка, щоб кінчики трошки виступали за його мордочку.
І так само акуратно зробимо і тут. Дивіться, щоб вони приблизно були однакової форми і одна на однаковій відстані. Ось так. Бачите, вже поступово вже трошки схоже на собачку. Да?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Тепер ось у нас є голова собачки і вушка. Почекай, не поспішай. Але треба зробити мордочку. Так, правильно ти вже здогадалася. Беремо, загинаємо спочатку трикутничок ось так.
Потім сюди.
Ось так. І одну з частин, щоб нам не заважало, ми ховаємо всередину нашої паперової скульптури.
Оцю.
Так. Отак. Вийшло в тебе, бачиш, як легко і просто. Орігамі – це мистецтво складання з паперу різноманітних фігур без ножиць та клею. Саме слово означає складений папір. Техніка орігамі походить зі стародавнього Китаю, де, власне, й було винайдено папір. Проте в Японії навчилися робити більш якісний та міцний папір, який витримував декілька тисяч згинів. Спочатку папір використовували для релігійних обрядів, виготовляли повсякденні аксесуари для знатних людей, зонтики, віяла тощо, та для створення розкішного інтер'єру – ліхтарі, сувої, ширми, розсувні міжкімнатні двері, живопис та інше. Самураї в Японії обмінювалися подарунками, прикрашеними символами удачі, які були складені з паперових стрічок. Під час святкування весілля на наречених чіпляли паперових метеликів. А сьогодні орігамі – це популярне хобі. Мистецтво стало настільки популярним, що 11 листопада почали святкувати Міжнародний день орігамі. Свято пов'язане з важливою історичною датою – днем закінчення Першої світової війни, котра офіційно припинилась об 11 годині 11 листопаду 1918 року.
Тато, давай намалюємо йому очі та мордочку.
Класна ідея. Давай візьмемо чорний фломастер і намалюємо.
Я хочу мордочку рожеву.
Так, давай намалюємо очі. Як там в тебе виходить? О, як ти вже класно з мамою навчилася робити, так?
Що тут у нас ще є у собачки?
Мордочка.
Так, як ти хочеш, як ти будеш малювати? Покажеш мені, навчиш мене, придумаємо разом.
Почекай.
Я ось тут зроблю носик. Ну і хай буде ось такий трикутний. І робимо мордочку. Раз.
Какой миленький.
І два. Вау, як ти швидко все зробила.
Какой миленький.
Ось така у нас вийшла собачка, покажи. А, в тебе що там ще будуть сердечки? Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео.